Луцька автостанція номер один. Володимир Нишпол їде до Острожця, що на Рівненщині, каже, вакцинувався двічі.
Себе вакцинувався, ну, я не розумію, в чому проблема піти в лікарню, там, зробити вакцину. А і їздити, і ходити, ну, так само в магазин зайти, це навіщо воно потрібно, там, якісь обмеження.
Водій автобуса Луцьк-Пітушків Сергій Ярмолюк розповідає, після введення на Волині червоної зони карантину на його рейсі різко впав пасажиропотік. Сьогодні, каже, пасажирів не побільшало, бо люди знають про обмеження.
Щоб сертифіковані були всі, щоб в масках їхали. Ну, час від часу зупиняють. Лиш нема що перевіряти, що людей нема кого перевіряти. П'ять-шість чоловік сяде, це нормально.
Для пасажирів міжрегіонального та міждержавного транспорту обов'язково мати одне щеплення проти ковіду, розповіла керівниця обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталія Янко. З її слів, таке ж правило тепер для відвідувачів торгово-розважальних центрів, спортзалів, закладів громадського харчування, театрів та кінотеатрів. Вакцинованими один раз мають бути працівники освітніх закладів.
Працівники цих закладів повинні не лише спитати, а й перевірити наявність щеплення ку ар-кодом або наявність довідки. Відповідно, або довідка про одужання, або міжнародний сертифікат, так, або пе ел ер негативний тест за сімдесят дві години.
Це один із торговельних центрів. Охоронець Віктор говорить, що стежить, аби відвідувачі носили захисні маски.
В більшості людей всі реагують позитивно, я просто попереджую, одіваємо масочки, люди одівають. Ні, то можуть підійти десь купити отут на з краєчку, так. В основному це інша справа, як вони там далі вже, але ну, при вході то, то всі майже в масках. Якщо вже жовта зона, я так зрозумів, що сертифікати вже, мабуть, вони не потрібні. Ну, в смислі перевіряти.
У захисних масках не всі працівники та відвідувачі торгового центру.
А що, ви обслуговуєте без масок людей?
З масками.
А де ваша маска?
Ну зараз я ж не обслуговую людей.
Так, я власник цього магазину. Це до нас люди підходять, у нас працівник вдіває масочки.
Там, де працюють кафе із фастфудом, нині зачинено. У поштовому відділенні приймають клієнтів. Згідно з правилами карантину, відвідувачі можуть бути невакцинованими.
Але як так як ми знаходимося в торговому центрі, то люди відповідно з сертифікатами заходять.
Керівниця відділу Головного управління Держпродспоживслужби в області Галина Ткач каже, що перевірки закладів та установ щодо дотримання карантинних вимог у жовтій зоні не скасовуватимуть.
В закладах освіти, закладах громадського харчування, закладах торгівлі продовольчою та непродовольчими групами товарів, фітнес-центрами, торгово-розважальними центрами, перукарнями, заклади, що надають послуги з розміщення.
З восьмого листопада, зі слів Галини Ткач, фахівці провели шість тисяч шістсот п'ятдесят перевірок. сімнадцять відсотків об'єктів мали порушення. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.